Серпень – період активного збору врожаю овочевих в Україні. Васильківщина, знана як аграрний край, не стала виключенням. Так, 10 серпня відбувся робочий візит голови Київської обласної адміністрації Анатолія Присяжнюка до Васильківського району з метою перевірки готовності овочевих до збору та їх збереження. Губернатор разом із головою Васильківської районної державної адміністрації Володимиром Сабадашем, його першим заступником Сергієм Мазепою та начальником управління агропромислового розвитку Васильківського району Миколою Поньком відвідали сільськогосподарське підприємство імені Тараса Григоровича Шевченка, що у селі Тростинка. Після чого відправився до селища Глеваха оглянути новозбудоване овочесховище для зберігання картоплі. З початку року уряд взяв за основу реалізувати програму будівництва оптових ринків і овочесховищ, тому результат не змусив себе довго чекати. Зокрема, у Васильківському районі було відтворено унікальне овочесховище, побудоване за голландськими технологіями, яке здатне вміщувати до 15 тисяч тонн картоплі.
15 тысяч тонн вот, хранения это именно картофель.
Найголовніший плюс овочесховища – особливі умови зберігання продукції.
Значит, это, скажем, поддержание вентиляции холода и влаги в помещениях. Будет установлено голландское оборудование, вот, которое поддерживает все эти параметры. Мы собираемся хранить, просто, как я уже говорил, для, скажем, хранения моркови это одна технология, для хранения картофеля это другая технология, капуста третья и так далее, и так далее. То есть нельзя объять необъятное. И в одном хранилище, конечно, невозможно хранить, скажем, сразу какие-то овощи. Но будем пытаться вот, перестраиваться. То есть есть у нас 10 камер, вот, в которых мы собираемся все это хранить, и каждая камера будет настроена на какой-то определенный вид продукции.
Новостворене овочесховище знаходиться на території Васильківського району, тому без допомоги районної влади не обійшлося.
Когда мы начали строительство, то, скажем, и администрация, и селищна рада вот, нам здорово помогли, то есть у нас был зеленый коридор. Вот, в плане документов, в плане, скажем, сбора всей информации.
Стратегічним партнером компанії по збереженню овочів являється товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Брусилів», що спеціалізується на вирощуванні картоплі, яка відповідно буде зберігатися в цьому овочесховищі.
Ну, для картоплі треба определенні землі. Вміст глини до 20% повинен бути великий. То ми ж зараз ще підбираємо трошки землі, щоб Збільшити до 1000 гектарів, щоб якраз всю цю нашу вирощену картоплю, щоб той, який в будущому буде завод, щоб він її всю переробив.
Голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк підкреслив гостру необхідність державного значення в подібних об'єктах. Причому це не останнє збудоване овочесховище в Київській області.
Ми зробили аналіз овочесховищ, холодильників, які були. Я вам скажу, що за радянських часів, і от я спілкуючись із керівником цього підприємства, в холодильних таких установах були втрати до 20-25%. І це підприємство, яке збудувало сьогодні найсучасніші овочесховище, вивчило досвід інших держав, і втрати тут можуть бути не більше 5%. Плюс енергозберігаючі технології. Тому це надзвичайно цікавий проект. Його стоїмость 45 мільйонів. Побудували це, да, 45 мільйонів гривень. Побудували практично це за один рік. Після того, як розпочався ажіотаж на ринку подорожчання продуктів, нам було потрібно думати, як зробити інтервенцію. А щоб зробити інтервенцію, потрібні запаси, а не було де зберігати. Тому ми в області будуємо сьогодні 12 овочесховищ. Сьогодні ми знаходимося на одному із таких в Васильковському районі на 15 тисяч тонн, то на 15 тисяч тонн зберігання. Це овочесховище під картоплю. То під картоплю. Ми розвиваємо цю направленість. Скажу, що в цьому році на Київщині буде зібрано біля 1,5 мільйона тонн картоплі і плюс біля 500 тисяч тонн овочів. Тому ми готуємося, як їх зберігати, то як їх зберігати, як потім доставити на ринок збуту. Сьогодні будується, ви знаєте, великий оптовий ринок. Це вже дасть можливість нашим товаровиробникам збувати свою продукцію, доставити їх до покупця. Плюс ось такі овочесховища дадуть можливість зберігати до весни і робити інтервенцію на ринку. Я скажу, що ми сьогодні втілюємо в життя програму плодоовочівництва для того, щоб підтримати наших товаровиробників, щоб збільшити виробництво. Тому що куди це годиться, коли ми бачимо на ринку і в літній час, коли завозиться продукція з Турції, з Голландії, з інших країн, у нас є досвід. Ми говоримо про те, що є люди, є прекрасні землі, ми повинні створити умови такі, щоб людям було вигідно вирощувати цю продукцію. Ми в цьому році зможемо додатково отримати таких овочесховищ більше, ніж на 100 тисяч тонн. Вони є різні. Це велике, це на 15 тисяч, найбільше. Є на 3 тисячі, є на 2,5, є на 5 тисяч тонн. Сьогодні ми працюємо з голландцями, їхні технології вирощування картоплі і зберігання Дуже гарні, тут дуже гарні. І ось це овочесховище побудовано якраз по голландським технологіям і з голландськими спеціалістами. Тому ми якраз втілюємо в життя і інновації, і інвестиції, якраз заохочуємо людей, щоб вони розвивались на території Київської області, і таким чином це буде можливість нашим товаровиробникам зберегти продукцію і доставити на ринок в гарному стані і в якісному, і в той час, коли це потрібно робити.